Дорогі друзі, доброго дня. Сьогодні не збирався записувати відео, але така тема, що треба записати, це просто огонь. Дивіться, чому люди скандалять, чому люди сваряться, чому люди постійно, ну, якби буває от такі скандали, особливо це я говорю про сімейні відносини чоловік і жінка, так? Тобто, є така дуже крута штука, колись чув від одного бізнес-тренера дуже крутого, де він говорить, що всі, ну, 70% енергії втрачається між двома оцими товаришами, між нашими вухами, в голові. Втрачається 70% енергії на різні думки, додумки і так далі, і тому подібне. Постійно ця м'ясорубка в голові така. А він то сказав, вона то подумала, а може то, а може так, а може як. Оце от все, отут втрачається 70% нашої енергії. Це перше. Друге, є просто поки ми це не зрозуміємо, то, ну, навряд чи щось ми зможемо змінити. Дивіться, наша думка з'являється за 8 секунд до того, як ми говоримо слова. Вообще, думка з'являється за 8 секунд до того, як ми її в своїй голові знаходимо. Взагалі, зрозумійте, це вчені доказали, ви можете подивитись, є досліди. Може, колись наберусь сміливості <laughs> і знайду ці досвіди, ну, якби дослідження, і зможу вам показати. Дивіться, представте собі, от зараз моє слово, от то, що я говорю. От зараз я говорю, і в мене якби думка не виникає, але 8 секунд назад це вже все появилося ось тут. Це ще не думка. Воно вже з'явилось, але це ще не думка. Оцей імпульс, він вже є. До чого тут скандали? Дивіться, коли ми розмовляємо з нашими якби партнерами і в нас конфлікт, да? Чи на роботі, чи, ну, я говорю зараз за чоловіка, жінку, то, розумієте, все вже, от ми, типа, беремо трубку і ми думаємо, все, зараз буду говорити, буду говорити, не хочу сваритись. Все, от ми нормально, спокійно маємо поговорити. Все. Але у вас всередині вже накал страстей произошов. І коли ви починаєте розмову, або віч-навіч, або по телефону, вже у вас на підсвідомості ще думки нема, а у вас вже є там чи агресія, чи претензія. А саме ну, більше всього в нас є непроговорених речей, які ми не донесли до іншої людини і не почули зворотній зв'язок. Розумієте? Ось дивіться, є проблема. Наприклад, дружина там часто не бере трубку, да? Чоловік до неї дзвонить. Він дзвонив, в нього було одне питання, він позвонив. Вона не відповіла. Або навпаки, жінка дзвонить до чоловіка.
І на протязі дня так происходить декілька разів. Та ладно, один день можна потерпіти. Але ж ми знаємо, і чоловіки, і жінки, що наші партнери. Це я говорю про телефонний дзвінок. Може, в когось якась інша штука. І це роками. І ця проблема роками. І виходить, що ще до того, як починається скандал, в нас вже є програма всередині, яка це, ну, якби утримує, розумієте, утримує. І коли ми спілкуємося з людиною, в неї вже своя програма на нашу програму. Вже є своя ця програма. А як це вирішувати? Вирішити це можна тільки промовивши, проговоривши, не з позиції «я прав, ти не прав», а з позиції «ось дивись, я до тебе дзвоню 10 разів, чи 8, чи 5, і ти не береш слухавку. Коли я вже до тебе дозванююсь, я себе заспокоюю, але дратівливість вже з'явилась. Вже з'явилась. І тут опять зараз ми можемо впасти в правоту тої людини, яка дійсно дзвонить і вона типа права, да? Але та друга людина, в неї є свої причини від глибоких підсвідомих не брати слухавку до якихось повсякденних, просто десь телефон лежав в цю секунду не там, де треба, просто сіла батарея, чи просто діти взяли, чи просто ще щось. Ось. Це зрозуміло. Ці речі, вони можуть бути в кожного, ну, в кожної людини це все може бути. Але проблема в тому, що ні чоловік, ні дружина не сідають дуже тверезо, дуже ясно. Знаєте, здавшись так, з поклоном, здаюсь, здаюсь, каже, наприклад, дружина чоловіку, я, блін, не ставлю це в пріоритет заглядати в смс і дивитись, до мене хтось дзвонить чи до мене хтось не дзвонить. Я там літаю в своїх облаках, або я там займаюся другими справами. Тобто є якісь причини, по яким ця людина не робить те, що ми би хотіли, да? Або те, що вроді нам здається, це потрібно. І тільки коли ми від щирого серця вислухаємо людину, а вона вислухає вас, і якщо ви дійсно хочете зрозуміти один одного, якщо ви не, понімаєте, не виймете з одного боку, дивись, от в мене от такі проблеми, от я дратуюсь того-то, того-то, але со смиренням, а не з бажанням змінити ту людину. Бо я вам кажу, ви зараз послухайте це відео, не вздумайте ні в коєм случаї йти і розмовляти з кимось.
Ви в собі побачте, до чого вас тригерить. Тому що якщо, наприклад, мене там тригерить, коли я дзвоню, да, і не беруть слухавку там 5 разів, то, наприклад, мені треба розібратися зі своєю дратівливістю, чому це мене так колбасить, да? Чому це мене так розриває. І коли я про це думаю, я це пропрацьовую, то це дає результати. Ми потихеньку, потихеньку починаємо один одного чути. Я вам хочу сказати, ми переважно один одного не чуємо. Кожен на своїй волні, особливо зараз. В світ прогресу і психології, понимаєте, кожен знає, як повинен жити інший, понимаєте, як там по психоаналізу, по родовим програмам, по всьому на світі, там, по гештальтерапії, по енерготерапії, по грибної терапії, по яким угодно варіантам люди думають, що вони вже знають, як жити іншому. Але насправді, ребята, от з мого досвіду вже цієї психотерапії років 7 я займаюсь так потужно. До цього там духовна практика там, з 21 року це вже така справжня духовна практика, де там 3 години медитації в день має бути і служіння, да, і воспівання святих імен, ну не воспівання, а подумки произносити ну, якби мантру, яку мені гуру передав, на протязі 24 годин потрібно. Да? І я їздив, якби практикував це дуже потужно, ну, на протязі 5 років я жив ніби як в монастирі, ну там другі умови, строгі правила теж, але ну, нема ряси, нема оцих всіх штук, якби, ну, ніяк в ашрамі, ніяк в монастирі. Ти там вільний одяг маєш, але ти маєш виконувати в день там 3 години медитації, 6 годин медитації, або у нас в неділю було 12 годин медитації. Навіть, ну це колись. Ми пробували, це важко, це неможливо, ти там більше сидиш, спиш, непонятно, що робиш, але ти пробуєш, да, пробуєш. Тому я якби пройшов такий величезний шлях, і з свого досвіду я хочу вам сказати, що все починається от з такого поклончика, от з такого, коли ти: Господи, я нічого не понимаю, я нічого не розумію. Вообще, я оце скандалю, кипішую, чи там ще якісь у мене проблеми. От тільки от з цього поклона, да, в серці, не ззовні він має бути. Він ззовні має бути як напрацювання, а потім він має стати у вас в серці. От тільки от з цієї от позиції, да, от з такої от позиції, ви можете почати чути другу людину. Представляєте? От тільки з позиції смирення ми починаємо чути другу людину.
І є шанс, що вона почує нас. Але нам треба навчитись спочатку чути інших. Опять же, тут стільки всяких штук, що про це треба багато-багато розмовляти і розбирати. Тобто, перше, що я хотів підвести трошки ітог цієї бесіди. Перше, ми повинні розуміти, що те, що ми зараз вже говоримо, і думка, яка виникає, вона з'явилася 8 секунд. От просто порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Представте, і ось от я зараз говорю, вроді все це швидко, воно все вже появилось в мене в голові. Я не знав, що я буду говорити в цю хвилину, але воно вже там було. Навіть говорять, от знаєте, коли ми їдемо за рулем автомобіля, там організм він, ну, сильніше якби сфокусований, да? І це, коли автомобільні правила писали, це враховується, що реакція людини там, ну, в стресових ситуаціях вона не на 8 секунд, а вона там на якісь долі секунди. Але все одно з заторможенням. Все одно з заторможенням. Це перше, що я хотів сказати. Просто ви, коли це дійсно от приміряєте на себе, ви офігієте, у вас просвітлення наступить. Це перше. Друге. Більшість проблем і втрата енергії виникає отут, от в цій голові між цими двома вухами. От. Виникає більшість проблем, додумок всяких, додумок, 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 фантазій наших про когось, про щось і про все. І менше дивіться всяку фігню, тоді легше буде зрозуміти себе. Далі. Це втрата енергії, да, де є, якщо ми устаємо, багато дуже на думки втрачається. Потім, до того, ще як ми почали розмовляти з нашою другою половинкою, в нас вже купа тригерів. І непромовленість, не щира розмова з позиції абсолютного прийняття іншої людини. Хоча це важко, це такий процес, це ми вчимося, нема кінцевого. Всі зараз шукають щось кінцеве. Кінцевого нема, є процес, в якому ми навчаємось. А коли буде волшебну таблетку, коли знайдете від одної якоїсь проблеми, то ви поймете, що це було. От, і це все одно був якийсь шлях. Шлях, коли усвідомлення це прийшло, і коли нарешті ви переварили і прийняли це. Бо спочатку нам щось цікаво, наприклад, в психології, потім ми вчити всіх починаємо, хоча самі цим ще не володіємо. Потім, коли ми цим вже володіємо, коли ми це приймаємо, коли це стає наше, от тоді ми насправді усвідомлюємо. Ось.
Тому, дорогі друзі, бажаю вам щирих розмов. Ну і третє, це всі відкриття справжні починаються от з поклончика в серці, коли ви приймаєте себе, приймаєте цей світ, приймаєте батьків в першу чергу. Батьків прийняти треба, тому що ви не отримуєте силу роду, силу, мощь, яка стоїть за вами. Якщо ви не приймаєте своїх батьків, ви не приймаєте всі благословіння всього вашого роду, які стоять за вами. Тому приймайте батьків. Сьогодні субота, день Шані, найкращий день для пропрацьовки батьків і роду. Всім гарного дня і гарних вам істинних поклонів в своєму серці.